Вітаю вас на своєму каналі про в'язання Joanna Knit. Сьогодні я пропоную вам подивитися мої відео про готові роботи минулого року, але оскільки в минулоріч я найбільше нав'язала саме шкарпеток, сьогодні ви побачите відео саме про шкарпетки.
У мене вже готово дванадцять пар шкарпеток. Не виключаю, що якісь пари я дов'яжу ще до кінця року, але починаю відзнімати це відео саме зараз, тому що декілька пар, тобто левова частина цих шкарпеток, вже поїде до моїх близьких, і ми ризикуємо їх просто вже не побачити докупи. Ну що ж, починаємо. Пропоную почати наразі з дитячих шкарпеток. Ось такі шкарпетки я зв'язала. Це були перші шкарпетки, котрі в мене вийшли в дві тисячі двадцять четвертому році. І в'язалися вони у е, проєкт «Шкарпетковий сплеск». Насправді, шкарпетки, котрі тут ви бачите в цій коробочці, вони зв'язані в двох проєктах «Шкарпетковий сплеск» та «Шкарпетковий челендж». Зі шкарпеткового сплеску я наприкінці року вийшла, тому що зрозуміла, що я не встигаю за всіма завданнями. Я зв'язала ось такі шкарпетки з пряжі D M C S N T L Tweed, тобто це взагалі не шкарпеткова пряжа, але вони були зв'язані жакардом. Жакард, як виявилося, був невдалий в мене. В'язалося на сина, це типу шкарпетки-полунички. Ці всі цяточки були вишиті окремо і додатково. Трошечки мій син вже їх встиг поносити до тої пори, допоки в мене ці, цей жакард не перестав йому пролазити через п'ятку. Тому оці шкарпетки йдуть, мабуть, просто в історію. Ще одні дитя-, дитячі шкарпетки, котрі я зв'язала, це з неймовірно класної шкарпеткової пряжі Regia Crazy Color. В мене на каналі є окремий відгук на цю пряжу, окремий огляд. Неймовірно класна, неймовірно чудова, дуже тепла, і мені дуже шкода, що більше я, ну, Не знайду таку пряжу, тому що, подивіться, які класні кольори, попри те, що ця пряжа, а, ну, її майже не побачиш в магазинах, і випускалася вона двадцять років тому, яскраві кольори, як були яскравими, так і залишилися. І немає жодного вузлика в пряжі, немає ковтунців, нічого взагалі, і до того ж ця пряжа не линяє при пранні. Це все в'язалося з одного моточка, в мене трошки залишилось. Так, мабуть, трошечки я намагалася, аби ці шкарпетки вийшли однаковими, однак, як ви бачите, чергування кольорів трошечки відрізняється. І, здається, саме в цьому місці, так? Так, саме в цьому місці, якщо не помиляюсь, в мене додатковий інший колір був, тобто я відмотала цей моточок. Ще одні дитячі шкарпетки, котрі в мене є в роботі, це шкарпетко, це пряжа Drops Fabel. Купила її декілька моточків по одному, по п'ятдесят грамів. І цих шкарпеток половини мотка, якщо, ну, мабуть, не знаю, грамів шістдесят, вистачило цілком на пару шкарпеток також дитячі. Тут я вперше використала п'ятку бумеранг з клином підйому. Дуже цікавий метод. Ці шкарпетки теж трошечки носилися, тому вони не зовсім охайні, але результат класний. Остання пара дитячих шкарпеток цього року – це поєднання пряжі YarnArt Mink, пряжі Troya Style і мохера задля ось такого результату. На гребінець курочки я використовувала пряжу якусь велюрову, тобто це були залишки, я просто так підчепила голочкою, вив'язала курчатку гачком, дов'язала тут лапки і все. І тепер ці шкарпетки любі дорогі для сина. Ну і починаємо з важкого, з трошечки складного, складнішого, ніж попередні шкарпетки. Ці шкарпетки на тридцять сьомий розмір в'язала з пряжі Artis, не Artisan, а Alize Comfort Socks. І у нас було у шкарпетковому сплеску, здається, завдання зв'язати арани. Дівчата намучилися дуже довго з цим візерунком. Він, звісно, симпатичний, класний, цікавий, а поки що своїй власниці він не має. Не знаю, подумаю ще, що я з цим буду робити. Дуже складно було вив'язувати, тому що перехрещення були майже в кожному другому ряді, за виключенням ось цієї ділянки. Тобто тут ось ця ділянка, тут було, в принципі, більш рівномірно, спокійно.
І так я дещо наплутала тут з перехрещеннями, трошки інакше це, ніж в оригіналі, але я з цим впоралася. Ще одна пара, котра в мене зв'язалася, це пряжа Regia. Теж така товстенька, подобна до цієї, але вона більш, знаєте, вона і при пранні вона пахла вовною. Такий дизайн, ну, практично точно такий, є в інтернеті, на якомусь українському сайті, в архівах українського сайту по в'язанню. І тут використано візерунок переривчаста коса, тобто на нозі це буде ось таким типу сапожком. Да? І хочу сказати, що, в принципі, якщо комусь цікаво, в мене є майстер-клас на цей візерунок, тобто можете, можете використати. Ці шкарпетки поїдуть до моєї мами. Шкарпетки з улюбленого Drops Nord, зв'язані на себе, на себе любиму і кохану, так? Використала візерунок, ось такий візеруночок, на нозі воно виділяється. Навмисне зробила ось таку асиметрію. Тобто, ну, фактично, це шкарпетки спортивні, шкарпетки вкорочені, слідочки. І тут я вперше використала метод Хелікс, так? Це Хелікс. Теж дуже подобається, чекаю на час, коли нарешті буду їх носити. Ще одна пара, яку я зв'язала для себе, це шкарпетки поєднання Alize Artisan і Alize Comfort. В основі взят візерунок Міссоні, французький, від французького слова якогось. Дуже гарно, мені дуже подобається цей ефект. І я просто була в захваті від того, як чудово виглядає цей зигзаг на шкарпетках. На шкарпетках перехрещена резинка. Теж чекаю на час, коли буду їх носити. Шкарпетки, котрі зв'язані на початку року, це шкарпетки для мами з пряжі Alize Comfort Socks. Дуже шукаю один номер на Alize, цей на нього схожий, ця розфарбовка, але, на жаль, у нас тут таку, там, здається, сорок чотири сорок сім, а це якась інша розфарбовка. І, ну, яка була схожа, таку я і купила, спробувала. Вперше в'язала з Alize ось такого плану, мені сподобалося, тож ця гарна пара поїде також до мами. Покажу одразу дві пари, тому що вони зв'язані з однієї пряжі.
І це була пряжа новинка цього року від Scheepjes Arcadia. Scheepjes Arcadia шкарпеткова ниточка, колір Oasis, це колір Сакура. Цю шкарпетку, ці пари шкарпеток я в'язала, у мене є, до речі, огляд на цю пряжу, можете подивитися. Я в'язала її ось таким рисун-, малюнком, просто чергувала. Три петлі лицьових, одна, одна виворотня. Ну і таким чином і чергувала потрошечку рядочки, і таким чином вийшла ось така, такий рябчик вийшов. Мені подобається. Щось в этом, в цьому, знаєте, таке ніби це якась сукня в цяточку, або якісь такі колготи капронові в цяточку. То досить цікаво. Пряжа ця, як на мене, вийшла, ну, не пряжа, а пряжа, як на мене, м'якенька, тоненька. Тут я вперше використала також квітку, мисок квіточку. Здається, квіточка це називається, да? Коротше, ці шкарпетки також підуть до мами. Вони, в мене тридцять п'ятий розмір, в мене тридцять шостий. Буде так. Ці шкарпетки чоловічі, і хочу сказати, що ними я зовсім задоволена. На цей раз я в'язала правильними спицями, все було добре. І навіть попри те, що ці шкарпетки в мене були вив'язані з різним інтервалом, тобто я дуже переживала, що в мене буде різна довжина, різна ширина цих шкарпеток. Я зробила там перерву в місяць-півтора, аби їх дов'язати. Все ж таки, все вийшло нормально. Я потрапила в щільність, коли в'язала іншу шкарпетку, другу. Все чудово. І тут мені захотілося зробити мисок, не мисок, вибачте, клин якимось таким, таким чином. Не скажу, що я отримала потрібний мені результат, але, в принципі, він є. І ще одна пара шкарпеток, котру я в'язала з нової для себе пряжі. Це пряжа, пряжа Bamboo Socks від чеського виробника Vilna Gap, яка поєднана разом з пряжею Alize Artisan. Навмисне купувала, аби кольори трошечки хоч якось співпадали по тону. І ось ці діляночки співпадають, да, з оцим ось зеленим. Теж ви бачите це якимось синім, дивним, ментоловим якимось, не знаю, насправді це гарні зелені ніжні кольори.
Ну і як ви зрозуміли, що я все ж таки дов'язала ще декілька пар шкарпеток, тобто в мене їх більше, ніж дванадцять. Я вважаю, що в принципі цифра в п'ятнадцять пар шкарпеток за рік – це непогано, тому що я в'яжу шкарпетки повільно, я не уявляю, як дівчата в'яжуть шкарпетки по парі або по шкарпетці за день, хоча в мене був такий досвід минулоріч, я не знаю, мабуть, це була дуже гарна пряжа, така товстенька, як я зараз розумію, а по-друге, це повинно бути якесь натхнення. Ось. І тому нав'язалося саме п'ятнадцять пар шкарпеток. Ну і така пара в мене є, це шкарпетки, не шкарпетки, але все ж таки, оскільки це ця річ на ногу, в принципі, вона може годитись як шкарпетки спортивні або шкарпетки вкорочені, слідочки, як хочемо, так і називаємо, але я їх включила саме в категорію шкарпеток з того, що я нав'язала за рік. Шкарпетки з пряжі Alize Wooltime. Вперше я цією пряжею користувалася, колір був обраний замовником. І, знаєте, мені тут не вистачає чого? Якоїсь червоної пімпочки десь ось тут, такого клубочка. І тоді це просто по кольорам, ну, ідеальні, ідеальні капці задля якогось там гнома. І ще й святково-новорічного, щось якось так. Тому я, тому я, в принципі, задоволена цією роботою. І ще одна пара, котра в мене теж була розпочата в листопаді. Це пара ось таких жакардових шкарпеток. До речі, дівчата, хто дивився ці шкарпетки за мої два-три останні відео, вибачайте, можете зараз вимкнутися і написати мені коментар стосовно того, чого ви не бачили або не запам'ятали з минулого включення. Але ці шкарпетки я представлю, тому що вони теж належать до виконаних робіт останнього року. І це шкарпетки з пряжі Best Socks. Я хочу сказати, що ця пряжа дуже добре віддає колір. Тут на жакардову частину, тобто ось цей коричневий колір, це ось ця велика коричнева смуга. І а, тут я додала пряжу Drops Nord. Я сподівалася, що ці залишки підуть на ці шкарпетки і нічого не залишиться, але насправді в мене все ж таки dropsnord сам цей вівсяного кольору, він так і залишився в залишках. Тобто будуть на якісь наступні роботи, Scrappy Socks, там я не знаю щось. Пряжа це, ну, в принципі, непогано. Я думаю, що відео додатково про чеську пряжу, до якої відноситься Best Socks, ми ще з вами поговоримо, тому що таке побажання було від глядачів в мене.
І розмір тридцять шість, тут я не сказала розмір сорок три, і ще одні шкарпетки, котрі теж у мене були, і їх всі бачили, це шкарпетки Scrappy Socks, котрі я зв'язала також, як і ці в спільнику з Христиною з каналу «Щоб чи зв'язати». Дуже задоволена результатом. Єдине, я, знаєте, впевнилася в тому, що бабусина п'ятка, ну, все ж таки це, ну так, один раз можна спробувати. Але кольори цікаві, і я ще подумала, що це дуже цікавий досвід в плані того, як порівняти пряжу одна з одної. Ось, наприклад, ця пряжа теж чеського виробника, це пряжа Lofoty Socks, і дуже добре помітно, наскільки вона крупніша, товстіша за іншу пряжу в цих шкарпетках. Що буде з цим тридцять шостим, з цим тридцять шостим вони поїдуть до моїх рідних, нехай вони їх гріють. І взагалі я хочу так сказати, що оскільки я продовжую в'язання шкарпеток в цьому році з Христиною, в неї дуже цікаве завдання на цей рік, вона дуже творчо підходить до, до свого шкарпеткового челенджу. Ем, і я порахувала, що в мене десь ще десять моточків шкарпеткової пряжі є в запасах. Вони є різні, якісь п'ятдесят грам, якісь сто грам. І є окрема така пара моточків, котрі такі, знаєте, як комплект, і там сімдесят п'ять грамів кожний моток, тобто там можна нав'язати дві пари, можна зв'язати одну велику пару, якісь дуже-дуже довжелезні. І я так зрозуміла, дівчата, що найкраща пряжа, котру я використовувала в минулому році, це була пряжа Regia, це були сіренькі шкарпетки, котрі я віддала своїй мамі, тому що ця пряжа, ну реально її мацаєш руками, її з неї в'яжеш, їй відчувається дуже добрий запах вовни, і вона, ну просто це видно, що це справжня вовна. Тому я думаю, що я не буду більше купувати пряжу, наприклад, з Scheepjes Arcadia, ось цей варіант. Чому саме? Ну, вона мені, не знаю, за ті кошти реально краще купити Alize, наприклад. А Scheepjes Arcadia, новинка минулого року, вона мене, вона мені сподобалася лише кольорами, скажімо. Пряжа, до речі, в мене тут зараз лежить з собою Drops Fabel. Вона класно е, зайшла на дитячі шкарпетки, я ще не знаю, е, як я буду їх вив'язувати, да, далі. Я вважаю, що ну, ця пряжа тоненька, ось вона така тоненька, як оцей Best Socks, і Я, ну, не знаю, я подивилася, як їх носить дитина, і я подумала, що е, я хочу минуло, е, я хочу наступного року, тобто цього вже двадцять п'ятого, спробувати інші кольори, інші, інші бренди. І ще я хотіла вам показати одну річ, котра мені дуже е, зайшла минулого року. Це в тему найкращого. Я вам сказала про найкращу пряжу, зараз я вам скажу про найкращий крем для рук. Це, знаєте, в тему відео, котре в мене вже було на каналі, це в'язання та догляд за руками, можете подивитись, кого цікавить. І цей крем для рук для мене особисто один з найкращих, котрі, котрим я користувалася взагалі за свою, ну не те, щоб там в'язальну е, епоху, так, але в усякому разі взагалі. До цього я купувала окремий вид крему Dove, але ось цей крем я спробувала, він мені дуже зайшов. Я, його мені подарувала моя подруга Іринка. Іринка, я тобі дуже дякую за нього, ти мені дуже догодила. І цей крем кращий за інші креми тим, що він не липкий на руках, руки е, почуваються комфортно, він не лежить на вас якимось таким незрозумілим шаром, і котрий вам заважає, рукам заважає і взагалі ніяк не допомагає. Тому ось таке в мене резюме по шкарпетковому в'язальному відео, по шкарпетковому в'язальному року. Я сподіваюся, що вам це відео було корисним, ну, принаймні, хоча б цікавим. Буду вдячна за вашу підтримку. Кожен ваш лайк, кожен ваш коментар – це мотивація зняти для вас наступне відео ще і ще і ще. І до того ж, це дає, знаєте, ну не те, що навіть мотивацію, це дає, це дає ідеї, на які саме теми вам можна зняти відео. Тому дуже вам вдячна за перегляд. Чекаю ваші позначки на після перегляду мого відео. Буду, це мене дуже потішить. Бажаю вам всього найкращого і обов'язково затишного в'язання, затишного початку в'язального року і цікавих, класних проєктів на весь цей рік. Бувайте!